Вулицю Кармелюка перекрили, там проводять ремонтні роботи. Ще одна ділянка вулиці Кармелюка буде відремонтована. Мова йде про відрізок дороги від вулиці Буковинської до Лук'яна Кобилиці. Наразі ремонтні роботи призупинені через погодні умови. Відновити ремонтні роботи тут планують вже наступного тижня, поки частково зняли асфальтне покриття. Проїзд вулицею перекритий, схема об'їзду оприлюднена на сайті міської ради. Містянам пропонують обирати маршрут сусідніми вулицями. Ремонт на ділянці обіцяють завершити до початку осені. Підрядник має замінити асфальтне покриття, зробити бордюри і тротуари, а також оновити вуличне освітлення. Та ремонт розпочинають із заміни всіх мереж.
Ми врахували ті проблеми, які були по старому проекту по Кармелюка. Відповідно, там не було газових мереж, тому ми зараз всі наші проекти, які ми проектуємо, робимо заміну всіх мереж абсолютно повністю. Тобто це йдуть і водопровідні, і каналізаційні, і газові мережі, для того, щоб не було цих от простоїв, не було якихось проблем, тому що, по суті, те, що ми бачимо по місту, у нас всі мережі неймовірно старі.
Велодоріжок та озеленення на ділянці за проєктом не передбачено, адже цього не дозволяє ширина дороги. Тендер на проведення робіт виграла чернівецька компанія «Технобудсервіс». Вона минулого року робила поточний ремонт на вулицях Політаєва і Південно-Кільцева. На Кармелюка ремонт буде капітальний. Це остання невідремонтована ділянка вулиці. Утім, її стан був чи не найгірший, кажуть посадовці. Згодом обіцяють взятися і за прилеглі шляхи.
У нас так само готується зараз проектна документація на вулицю Лук'яна Кобилиці, на вулицю Буковинську, на вулицю Ярошинську. Це такий буде якраз квадрат, який можна буде вільно об'їжджати. Плюс це Калинівський ринок, ви всі чудово розумієте, да? По Лук'яна Кобилиці йде вниз, потім по Буковинській піднімається вверх. Наступний етап у нас вулиця Шевченка, якраз та, яка теж в жахливому стані знаходиться від вулиці Руської до вулиці Головної. Оця частина, це вже буде десь, напевно, що наступний рік.
Останню ділянку на Кармелюка підрядник має відремонтувати за тридцять дев'ять мільйонів гривень. Це зекономить місту три мільйони. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.